Усім привіт! З вами Владислав, і ми з вами продовжуємо оглядати модифікації для Farming Simulator 22. Ну, як я й говорив, наступними у нас будуть нові ХТЗ, тому давайте їх оглядати. У нас їх знову ж 5 штук, <laughs> 5 ось таких тракторів. Є ось такі от незвичайненькі, є ось такі бірюзові, гусеничний і також колісний. Ну і ось такий <laughs> тракторик незвичний, вперше <laughs> такі бачу. Ну добре, давайте почнемо з першого нашого тракторика. Це у нас ХТЗ 17021. І давайте зайдемо у трактори середнього класу. Так, перші 4 трактори у нас знаходяться саме в середньому класі, а інший, ну, побачимо. Так, заходимо і дивимося. ХТЗ 17021. Дивіться, як він у нас виглядає цікавенько. Ну і найцікавіше, тут є українські номерні знаки, що додає йому плюс, ну і також вподобаєчку. Ну, що тут у нас цікавенького є із конфігураціями, це те, що ми можемо додавати йому кращий мотор. Ну, залежить, звичайно, що наша сила тракторна, <laughs> звісно ж, наші кінські сили збільшуються. Також можна змінювати колеса, потім можна ось такі маячки також додати або не додавати взагалі. Ну і також змінюється ось причіпне до причіпів. Ну і більше нічого. Ну і особливо це українські номерні знаки. Можливо, і більше тракторові не потрібно, але можливо і треба щось додати. Як ви вважаєте? Ну а тепер ми почнемо випробовувати цей трактор. Так, нагадую, всі модифікації ви зможете знайти в описі під цим відео. Ну і також я лишу, якщо знайдеться подібна модифікація для ось таких тракторів, то я її лишу і на старіші версії. Ну тому дивіться в опис під цим відео. Ну і яка це у нас мапа, хто запитає, це у нас мапа Кошмак. Нібито розганяється він непогано, всередині він такий, бачимо, сучасненький. Прямісінько навіть можна сказати з заводу, але певно він зараз і не виробляється. Ну а що зараз виробляється на ХТЗ? <laughs> Доволі великий завод, дуже величезний цей ХТЗ. Але напевно ці трактори більше і не виробляються. Це, напевно, трактори початку 20-х, початку нульових, вибачаюся. Тому, можливо, такі більше не виробляють. Але він виглядає доволі сучасним у наш час. І тепер дивимося, ну він розганяється до 40 км за годину, що дає йому також хорошу перевагу. Ну, це вам не звичайні Джон Гіри чи Фенди, які розганяються до небачених швидкостей.
Один навіть розганявся до 80 км за годину. Ось так він виглядає у нас зовні. Прикольний тракторик. Я навіть взяв би його у себе в Нумограї кошмак. Також був би у нас на фермі. Ну, але ми ось тут оглядаємо його, дивимося переваги, недоліки. Дивимося, як справді от зробили деталізацію цього тракторика. Ну і, звичайно, ви можете в коментарях також писати свою думку стосовно цих тракториків, чи вони вам подобаються, чи вони вам не подобаються, які для вас трактори є найкращими. Ну що ж, переходимо до наступного трактора, це у нас ХТЗ 17221. Вже зовсім нова версія, покращеніша за попередній. Це вже більш новіша, напевно, вже у початок 10-х років вироблялося. Так, це пізніше буде, а поки що ми оглядаємо ХТЗ 17221. Ну, він у нас подібний до попереднього, бо тому що модель така, треба ж оновлюватися, друзі. Ну і знову ж тут у нас є українські номерні знаки, що знову йому дає велику перевагу. А із конфігурації знову ж фронтальний навантажувач у нас може тут бути. Цього не було на попередньому тракторі. Також можемо поставити трубу, вона змінює у нас кінські сили, круто. Як вона виглядає? А ось так, бачите, прикольненько виглядає. Також можна колеса зробити, ось такі колеса чи звичайні. А ще можна змінити зверху над колесами верхів'я на пластикове або залізне. Ну і, звичайно ж, українські номерні знаки. Також доволі непогана модель, непогано зроблена, як ви бачите. А тепер давайте випробуємо, як він буде у нас розганятися, які він покаже свої міці. <laughs> Ну що, розганяємося, поки що набирає він швидесенько свою швидкість. Так, ну що, поїхали з цього схилу і ген туди до того першого тракторика. Ну, поки що 53 км за годину він витягує, чим попередній він швидший. Ну і не дивно, це у нас новіша модель ХТЗ, тому і не дивно. Ну, добре пророблена модель, хороший тракторик, а як вам? Ну, хоча він не сильно відрізняється від попереднього, але у нього більше кінських сил, або, можливо, я щось плутаю. Так, ну ось наш попередній ХТЗ. Ну, дивимося всередині. Всередині, дивіться, у нас колоночки є, вже зовсім інші сидіння, такі оновлені, знову ж важелі різноманітні, тому що у нас також тут є і фронтальний навантажувач, тому і не дивно, чому такі важелі у нас тут присутні. Ой, дивіться, <laughs> я випадково вистрибнув з трактора, нічого. Так, ну, більше нічого тут і особливого, напевно, і немає. Давайте ще подивимось ліхтарі. Вони, як і на попередньому, такі самі. Ось дивіться, як вони світять, <laughs> будуть освітлювати вночі, коли будемо щось та й робити, культивувати чи орати.
Ну, добре. Ну, зате колонки є, навіть ось такий планшет у нас тут є, напевно, що GPS. Ну, ось так виглядає наш трактор. Навіть з вогнегасниками він у нас є. Круто. Крутий у нас тракторик. Ну, а ми переходимо до наступного третього тракторика. Ну і переходимо ми до гусеничного трактора. Ми ще не оглядали гусеничні трактори. Особливо від ХТЗ, це у нас ХТЗ 181. Так, давайте заходимо у середні класи тракторів і тепер ось цей гусеничний трактор. До речі, гусеничні трактори ще у нас будуть, напевно, у третьому видиві про огляди модифікацій. Також там будуть старі Т-150 гусеничні. Ось так виглядає у нас звичайний 181 ХТЗ. Як вам? Хоча тут більше нічого змінити не можна в конфігураціях, але... А, можемо додати <laughs> вантаж деякий, ну більше нічого особливого й немає. Ну тепер давайте його випробуємо, наскільки він сильний, наскільки він буде у нас розганятися і який він взагалі всередині. Бо не можна так просто побачити в крамниці. Ну, єдине, що тут немає взагалі номерних знаків українських, взагалі немає ніяких номерних знаків, лише емблема якогось, ну, напевно, що розробника, здається. Ну, в кабіні він доволі непогано виглядає. У сучасному так сидіння ось таке м'ягесеньке, <laughs> теплесеньке, вже хтось, напевно, нагрів його <laughs> після мене. Ну, ось так він їде. 25 км за годину, як для отакого, напевно, норма, я не знаю. <laughs> Я ніколи не грав взагалі у фермі симулятор на гусеничних тракторах, тому я сказати не можу, чи це норма, чи це для нього не норма. Так, ну ось такий трактор. Давайте ще увімкнемо фари. Ось так воно все у нас і освітлюється. Навіть можна сказати, що тут ще краще вони освітлюються, чим від попереднього тракторика. Ну і ось так він виглядає у нас ззовні під деревом. Ну, переходимо до наступного тракторика. Це тракторик також від того самого розробника. Ну, це у нас ХТЗ 240, але зі зміною двигуна змінюється, звичайно, модель цього ХТЗ. Ну що ж, переходимо також знову в середні класи тракторів і дивимося, що тут у нас є. Ну, знову ж, FSTV, ну, знову ж, розробник. Так, дивимося. Ось так у нас виглядає цей бірюзовий ХТЗ. <laughs> Шкода, що не можна змінювати кольори, я б щось та й додав, але що є, то є. Так, що тут у нас в конфігураціях? Дивіться, ми можемо змінювати двигун. Це додаткові гроші, відповідно, у нас змінюються і кінські сили, і, відповідно, Ну, під модель самого у нас ХТЗ, ну, нічого такого особливого. Знову ж змінюється двигун, вигляд двигуна, ми можемо його трішки навіть споглядати звідси, якщо вам видно. Мені щось трішечки колеса також можна змінювати, як же ж без цього. Вантаж ззаді можна поставити ось такий важок. Ну, ні, нічого більше, <laughs> крім вантажа, не можна. Далі, йдемо дивитися далі. Знову щось. Всередині можна от змінювати панель із цими показчиками. Так, добре. Ну і ще у нас є ще якийсь набір. Знову щось покращує. Цікаво. А, оці покращує. Ось нове кріплення і старе кріплення. Ось що воно покращує. Я думав, що <laughs> це воно таке у нас. Добре. І тепер дивимося до цього тракторця. Що, заводимо його і... Ну, їхати, <laughs> випробовувати. Експерименти проводити над цією технікою. Ну що, розганяємося, але спершу давайте подивимося, як він зовні у нас виглядає. Ну, анімація нібито прикольненька. Шкода, що нема українських номерних знаків. От не було б йому рівня, якби були б українські номерні знаки. Були б українські номерні знаки, то було б набагато краще. Дивіться, у нас така, бачите, панель з показчиками, вона у нас як в цих гоночних авто. Ми й до гоночних авто колись доберемося в оглядах модифікацій. Там, до речі, стільки цих модифікацій є, всяких дивних навіть, на мою думку, що будемо оглядати. Ну а зі звуком у нас нібито ми їдемо справді в гоночному авто, але у нас звукоізоляція. Тому, можливо, і ви не дуже та і чуєте. Але мені в наушниках добре чути. Ну, ось так він звучить. Напевно, реалістично, новенький. ХТЗ прямісінько із Харківського тракторного <laughs> заводу. Ну, ось таке освітлення. Ну, трішки слабеньке. Ні, хоча непогане, добре освітлення. Не буду казати, що все погано, що це зрада, ні, все гаразд з цим трактором. Ну і ось такий він у нас і на вигляд. <laughs> Доволі пристойний тракторик. Себе хвацько рекомендує. Ну і тепер перемикаємося аж до наступного останнього п'ятого тракторика. Він відрізняється від попередніх, я навіть не знаю, як це назвати. Що це у нас за такий диво-трактор? Чудо-юдо. Так, заходимо тепер у клас великих тракторів, і він аж у самісінькому кінці коштує 9,5 тисяч. Вперше бачу, щоб стільки новенький трактор коштує, але він, бачимо, брудний дуже, та що з нього візьмеш? А що тут у нас? Ну, конфігурація є.
Також є engine. А також можна поставити кращий двигун. До речі, цікава особливість, що якщо ми придбаємо кращий двигун, то він буде в 2 рази дорожчий за самий трактор, якби ми не купляли кращого двигуна. <laughs> От що найсмішніше, мені згадався один анекдот, навіть смішиночка з варіатів шоу чув про Таврію, що якщо Таврію заправити повністю, то вона буде в 3 рази дорожче коштувати. <laughs> Тут, напевно, й те саме, тільки в 2 рази купив кращий двигун і бац, і воно в 2 рази дорожче коштує від тої ціни, яка у нас була. Ну що, розганяємо цей тракторик, він довгенько у нас заводився. Ну, це також дає йому перевагу, тому що реалістичне не заводження самого трактора — це перевага. Тому що ж треба показувати, що ж це ж старе має завестися, воно має обов'язково завестися. Так, ну що, їдемо, давайте подивимось тепер на освітлення, ось такий він ззовні. Ну, незвичайний, вперше я таки бачу. Хоча ферму граю доволі довго, ще з 13-ї, друзі, але таке я ще не бачив. Ну що, розганяємося, світить непогано, особливо з цими от прямокутними фарами. Ну що, поїхали. Ще не вистачає віу-віу, але мигалка, на жаль, не працює. Або я не натискаю на якусь там кнопку, яку я не знаю, як її використовувати. Ось так у нас виглядає салон. Ну, нічого незвичного. Все по стандарту, як і в попередніх, тільки зовсім інший тон забарвлення самої от кабіни. А так то все, як і зазвичай. Ну що, їдемо додому <laughs> їдемо відпочивати після ось цих надскладних оглядів. А я вам, друзі, дякую за те, що ви дивилися це відео. Навіть його трішки трясе. Ну, це вже цікавість самого трактора, особливість його. А я дякую вам за увагу, друзі. Дякую, що дивилися, дякую, що підтримуєте. Всі посилання на модифікації ви знайдете в описі під цим відео. Ну, друзі, дякую вам, дякую ще раз. Слава Україні, слава Збройним силам України!